Всім привіт! Ви на моєму каналі PUMA ITS ME, і я PUMA ITS ME. І сьогодні ми поговоримо про немножко unemployed людей. Partly me. У мене є новини. Я закинула про це трохи вудку в попередньому відео, але не <laughs> сказала, що як, тому що я не була впевнена, чи хотіла б я говорити це на камеру. Зараз я вже впевнена. <laughs> Я пішла з проєкту одного з. Це такий буде відеощоденник в форматі одного відео про те, що я відчуваю, як я взагалі, не знаю, це проживаю, не можу сказати, там, як я себе підтримую, тому що мене не звільнили, там, я не знаю, я сама пішла, я сама вирішила, але знаєте, <laughs> легше чомусь не стало. Сьогодні п'ятниця, мій останній робочий, але буде ще історії на вихідних, звісно, викладені мною, директ залишається на мені ці дні до кінця тижня. Коротше, робочий, робочий, сьогодні мій останній. А, я пішла з Replace, бо, мені здається, я досягнула там своєї стелі, і я зрозуміла те, що це хороший момент піти. Плюс, ну, я думала про це довго, це не було якесь швидке рішення. На цьому тижні я сходила на йогу. А ну і загалом весь цей тиждень я, коли була в Реплейсі, думала про те, що та, це типу мій останній тиждень. І було насправді легше, тому що я... Це дуже модне слово, яке вже, ну, реальний хайп, мейнстрім, але я вигоріла саме від цього проєкту. А, тому що, знову ж таки, є цікаві штуки, але є і свої моменти. Я просто хочу в інший проєкт. Я накупила там собі <laughs> штуки всі, які хотіла, тому потім трохи пізніше я покажу, що я купила. І все таке. Останні три місяці до мого ес ем ем-проєкту Replace додався сайт-проєкт не по ес ем ем. Це умовно асист діловода у бригаді ТРО. Я не дуже хочу в це все якось вникати, розповідати. Мені здається, можна зрозуміти чому, але факт залишається фактом. Всі ці іксель-ки, які ви бачили до цього, всі ці циферки, це теж моя робота. І мені було зручно так, не знаю, заробляти собі на життя, тому що у мене був баланс, ну і є, залишається між креативом в ес ем ем-сфері і чимось дуже спокійним, що не вимагає особливо креативності. Господи, це слово вже я не можу. Креативності чи, не знаю, якоїсь, якось самовиражання себе, у тебе є просто табличка, у тебе є цифри, це треба зробити так, це треба зробити так.
Непогано, але я розумію, що, типу, цифри — це взагалі не моя штука, але повністю в креатив я би теж не хотіла йти, тому що, окрім ес ем ему, що в себе включає дуже багато різних факторів, від зйомки до монтажу і бла-бла-бла, і дизайну. У мене ще канал, яким я теж хочу займатися, не вигорати. І круто тут з вами розмовляти. Навіть в Риму вийшло. Секунда пам'яті да Вінчі, який помер вчора. Ох, какой мужик був. А тепер про подарки. Ну, про подарки. Я вчора, як і сказала, накупила собі трохи додому приколів, які я хотіла давно. А, і от я вирішила, що це хороший момент теж закрити, типу, цей гештальт на це. В общем, а, головною моєю покупкою, взагалі, у мене було декілька задач, чому я приїжджала в Replace ще раз. Однією з них а, був анбординг нового ес ем ем, та це хлопець. <laughs> А, забрати мастерпіси мої з глини, тому що про Replace — це простір, і там є керамічна студія «Глина», і коли у нас був корпорат на честь новорічних різдвяних свят, ми ліпили, і я зліпила собі маленькі чашечки для чайної церемонії, тому що начебто я про це говорила в попередньому відео, якщо я не <laughs> вирізала це. Я бредю історією з чайним чаюванням і всім суплеєм до нього. І я зробила, створила три маленькі чашечки а, для чаювання. Ну, вони прям дуже супер маленькі, піалки, але з таких п'ють. І я прям хотіла якраз просто як збіг обставин такий, і я дуже люблю такі штуки, коли отак все збігається круто, в хороший way, in a good way, you know. So, there is my babies. У мене тепер є три чашечки піали для чаювання. Немає чайванні, опять забула, як воно називається. І поддона, але він буде. А чайник у мене є, ну термос наче теж у мене є. Ось, а <laughs> хто не знає, я думаю, мало хто знає, я працювала ес ем емом і всій <laughs> керамічній студії, бо мене покликали туди а, спробувати, типу, цей проєкт, бо я якраз тоді ще шукала другий проєкт на ес ем ем, і я пропрацювала там три тижні, не пішов процес комунікації, бла-бла-бла, but still. Зараз все добре, просто в стосунках наших. І я цьому рада. І я писала якраз про ці поливи. Я думаю, боже, ну, що, ну, goddamn, поливи — це щось очень крутое. Взяла ще собі листівку, яку я дизайнила.
Не найкраща моя листівка, скажімо так, але я й не дизайнер. Я йду в ту дорогу, в тому напрямку, але, як показує практика, ще трохи є куди йти, <laughs> щоб назвати себе дизайнеркою. Це фотки Колі з цього відео, з попереднього. Я була у них в гостях. Коля теж е, вихідець з Реплейса. Я дуже вдячна Реплейсу за знайомство, яке я набула за той час. Так, а тепер щодо більш цікавого. Я купила таблетки з мікродозингом. Я писала про це тисяча постов за цей рік, скептично до цього ставилася, але потім у мене з'явилася кава з грибами, одна, друга. Так повільно я розширила свої рамки сприйняття всіх цих біодобавок і на прощання вирішила взяти собі таблетки з Cordyceps militaris. Саме ці для mental support and clarity mind. So, одна-дві таблетки в день. Неважливо, під час їжі чи ні. Я от сьогодні вперше випила. І остання моя, моє надбання – це палки Санта. Це було все. Make hall great again. Поки що я пішла працювати. Чого я вам бажаю. А сьогодні ж п'ятниця, тому сьогодні ми п'ємо пиво. Сьогодні вівторок, другий день мого partly unemployed, і тільки сьогодні я хоча б трохи радію, тому що я це зробила, що я пішла з проєкту, тому що я не знаю, як працює мозок, але мої цілі, причини, чому я взагалі йшла з проєкту першочергово, повинні були мене підтримувати ці причини зараз, що типу я не в проєкті, і я повинна була б, напевно, відчувати relief, але всі ці дні до цього я не відчувала нічого такого майже. Але коли я думала йти з проєкту, я написала всі pros and cons, чому я лишалася до цього моменту в проєкті, чому я зараз хочу йти. І мені це нагадує ситуацію, коли я повинна була приїхати в Амстердам в Мюнхен на деякий час, це як була моя буферна зона, і зрозуміти, що я хочу робити далі. Але як тільки я приїхала в Мюнхен, я відразу почала... На наступний день, мені здається, я пішла оформлюватися як біженка в Мюнхені, хоча, ну, мені це не обов'язково було робити, якщо я там умовно не збиралася бути більше дев'яноста днів, а я не збиралася. Але якось так вийшло, і все пішло по накатаній, тому свідомість дій дуже важлива, свідомість думок дуже важлива. Що? У мене тут містер. Ой, хто це? Я хочу переосмислити себе, напевно.
Як ес ем ем, мій канал. Я дуже хочу знімати щось інше, окрім того, що я наразі знімаю. Дуже багато ідей, але вони і були весь цей час, але <laughs> енергії на їхню реалізацію було мало. Тому подивимося, як це буде. Зараз у нас в планах погуляти з чуваками і піти в кав'ярню. А, я не люблю цю кав'ярню, тому я не буду називати її <laughs> назву, тому що сервіс там отсос. Але там а, круті десерти від усіх цих bakeries, Bakery Street, господі, вже забула, як вони всі називаються. Я була ес ем емом в кав'ярні. <laughs> Але у них точно завжди є тортики, які я хочу зараз. So я погн. Ну і плюс ця кав'ярня недалеко від мене. So, що? Так я сьогодні виглядаю. Покажу зараз, тому що потім я просто накину куртку. А шапка Вінекс, яку я показувала в холі, бачите, не так вже погано <laughs> виглядає. А лонгслів білий. Мені здається, що це з розряду домашнього одягу. Десь на секонді дуже давно вхопила собі. Це бренд Invicta. У мене куртка від цього бренду, яка служить уже двадцять років. Мама моя її носила. Потім я ношу, і вона просто в ідеальному стані. Ну, майже, <laughs> окрім резинок. А штани Levi's. Залишу тут який це номер. Теж мамині і мунбути. Подкатані штанишки, потому что, ну, как бы, э, засовывать в мунбути я штани не збираюсь. Так, і що я беру з собою в кав'ярню? Це мій псевдорюкзак, який я брала у Варшаві. Urban Outfitters, мій ноут, зовнішній диск і книжка, яку я наразі читаю, це Хюге, про Хюге. Боже, яка вона смішна, я всім раджу в такому чохлику, який мені дістався з буклаба, на який я ходила. Ніколи не читала в будні в кав'ярнях, тому що я завжди працювала. Сьогодні я теж буду працювати, але все сьогодні йде повністю за моїм вайбом та flow, як воно піде, що мені там тортик з кавою наговорять. <laughs> Тому що сьогодні я можу собі це дозволити. І поки я можу це дозволити собі, я буду цим користуватися. А пляшка води, хочеться якось нагріти, і я завжди багато п'ю, so... О, Марчі, здрасте.
Тому так. Не було такого питання. Це а, в Києві перший.